Санкції. Чекали, що так і буде. Але сталося не так. Весь світ чекав повідомлень і перших реакцій. І ця перша реакція була від Трампа. Я вважаю, що розмова пройшла дуже добре. Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього обговорюватимуться між двома сторонами, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знатиме. Такий висновок зробив е, безпосередній учасник цієї телефонної розмови, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Е, звертає увагу еволюція поглядів, думок і оцінок Трампа. Якщо пригадуєте, до обрання і одразу після виборів Трамп був налаштований на те, щоб домогтися миру за двадцять чотири години. Потім, вже в березні, йшлося про припинення вогню на тридцять днів. І на це Україна погодилась. Потім прямі переговори, до яких він е, схиляв.